І також ще до однієї резонансної історії, адже президент України Володимир Зеленський таки розмірковує над заміною головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Про це він вперше офіційно розповів в інтерв'ю італійському телеканалу Рей Уно. За словами президента, якщо ми хочемо перемогти, ми маємо штовхати всіх в одному напрямку. Безумовно, потрібне перезавантаження, новий початок, зазначив Володимир Зеленський.
È una questione che
Це кадрове питання, яке всередині усієї держави. Безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Ми говоримо про перезавантаження не лише керівників держави. Не можна сказати, ось одна людина, замінили і все, поїхали. Ні, це серйозна машина, вона залежить від багатьох процесів. Якщо хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги, не втрачати надії, не опускати руки.
Se vogliamo vincere.